Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні.
Чим можна захистити наші порти, наші елеватори і чого ж непокоїться сама Російська Федерація, вводячи обмеження для руху суден, зокрема Керченською протокою? Зараз ми будемо розбиратися із нашим гостем, а це Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, щиро вітаю в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ну так, бачимо, що йде по лезу ножа вчергове Російська Федерація, країна-терорист, вона обстрілює українську інфраструктуру, зокрема і на Дунаї. Я нагадаю, це зовсім недалеко до Румунії, а це зовсім, значить, недалеко до країн НАТО. І от президент Румунії Клаус Йоганніс, коментуючи ці удари, каже, вони неприйнятні в безпосередній близькості від Румунії. Від себе ми додаємо, що це взагалі неприйнятно обстрілювати зернові елеватори, обстрілювати порти, використовувати їжу як зброю. Більше далекобійної зброї, кажуть наші західні колеги, але поки з цим тягнуть і наші партнери. Як ви думаєте, на який ще градус готова Російська Федерація підняти зараз цю зернову ескалацію? На що вони готові піти? Чи будуть продовжуватися ці обстріли? Як нам захистити портову інфраструктуру?
Ну, зерновий шантаж – це ж не, зерно, не тільки шантаж України. Насправді це шантаж і навіть не шантаж Заходу, це шантаж всього світу. Росія таким чином вимагає, як терористи, вимагає від світу прийняти її умови капітуляції України. Або ви їсте, або ми знищимо Україну. Знищимо Україну. І вони мають свій результат. Є такий ресурс, Marine Traffic називається. Це по всьому світу кораблі і судна, які включили автоматичну ідентифікаційну систему, вони там відображаються і по ньому легко прослідкувати, де в якому районі моря перебуває те судно чи інше судно, і взагалі скільки суден там чи де, чи в іншому місці. Відкриємо Чорне море. От еліпс, північно-західна частина Чорного моря, там, де пролягали основні рекомендовані маршрути, він пустий, там суден немає. Там під, під бережком, дійсно, під румунським, болгарським бережком судна якісь ідуть. А серед Чорного моря, з Босфору до Новоросійська, такий, як о, злодійська доріжка. Там е, ціла колона е, постійно перебуває танкерів, які везуть з Новоросійська, з Шесхаріса російську е, сіру контрабандну нафту. І ніхто цьому перешкодити не може. А з Криму до Туреччини прямують балкери з українським краденим зерном, е, краденим на Запоріжчині, на Херсонщині. І цьому перешкодити ніхто не може. А в зворотньому напрямку з Босфора до Новоросійська прямують е, такий собі Сирійський експрес навпаки. Прямують російські судна Рособоронлогістики, Ну, фактично це судно допоміжного флоту Росії, які везуть з Сирії в Новоросійськ зброю, боєприпаси, які потім використовуватимуться і використовуються на війні в Україні. Хто цьому запобігти може? Тільки Збройні сили України. От нещодавно росіяни підняли про те, що в південно-західній частині Чорного моря невідомі дрони атакували патрульні кораблі Котов і Биков, які перебували на контролі судноплавства.
Угу. Угу.
Насправді там три судна було, якщо точніше.
Угу.
Там було ще одне судно, називається «Спарта-чотири». Оце судно якраз Рособоронлогістики, яке везло зброю в Росію із Сирії.
Ага.
І ходять вперті чутки, що все обійшлося не так просто, що там в росіян є загиблі. Нікого не потопили цього разу, але наступного разу потоплять.
А...
Тільки Збройні сили України зможуть навести порядок в Чорному морі. Це добре, коли наші партнери з США, із причорноморських держав намагаються окремі судна супроводжувати зернового коридору, там піднімати Посейдони в повітря, авакси, забезпечувати їх прохід. Але головна сила, яка зламає хребет цій московській гідрі в Чорному морі, і не тільки в Чорному морі, це наші Збройні сили України.
В них і віримо. А от давайте трохи детальніше, будь ласка, пане Павле, про ці кораблі. Сергій Котов і Василій Биков. Дійсно, там просто Міністерство агресії, вбивств Російської Федерації, яке себе називає Міністерством оборони чомусь, Міністерство нападу. Вони то заявили, що відбили всі атаки безпілотників, але були і потім згодом перехоплення аудіо, в яких було чутно, що просили представники екіпажу цих кораблів, там чи то про порятунок, чи про допомогу. Речник наших військово-морських сил Дмитро Плетенчук каже, ми не причетні до цієї атаки, ба більше, каже, нам немає чим її робити. А наскільки взагалі це все демонструє, що вразливий, враз, вразливий вже флот Російської Федерації, як би вони там не кичилися і не казали інше?
Ну, саме в тому районі, де оце була пригода, веселі пригоди у російських патрульних кораблів, е, місяць тому були пригоди у їхнього розвідувального корабля «Приазов'я».
Так.
Те, щось там не заладилось, щось у його в кормі вибухало, і він вимушений був повернутися в Севастополь. А ще місяць тому там був розвідувальний корабель Чорноморського флоту Іван Хурс. То йому повезло ще менше, того дві дірки в кормі.
Угу, угу. Так.
Жопа по моряків корма називається. В кормі дві дірки, і він теж зараз в Севастополі не потонув, але рано чи пізно потоне. Ну, я не буду нагадувати, що спіткало долю крейсера «Москва» російського флагмана. Це, власне, всі знають. Скажу тільки те, що після всіх цих пригод росіяни тікають з нашого Чорного моря, з північно-західної частини моря, втікають до Севастополя, там закриваються боновими загородженнями, тікають з Севастополя до Феодосії, потім далі до Новоросійська. І, власне кажучи, більша частина Чорноморського флоту, який до чотирнадцятого року переважно базувався в Севастополі, в Новоросійськ він просто не міг, тому що там російські бізнесмени казали, та йдіть звідси, оці русські, русський воєнний корабль, іди гуляй, тут буде бізнес працювати.
Та-та.
Тепер якось вже й місце їм знаходиться, вони вимушені прямувати в Туапсе, в Новоросійськ. Я сподіваюся, що зрештою вони десь там і затонуть, як при, при Леніні ще було.
Хай, да, да, і так поглибше, щоб навіть не, не, не можна було б їх підняти на поверхню. А напередодні ввечері влада Росії занепокоїлась знову, ну, напевно, враховуючи теж всі ці фактори, бо що б вони там не казали, вони ж знають, що щось іде якби не, не по плану. Ввели обмеження для руху суден Керченською протокою. Відповідну заяву оприлюднило теж Міністерство оборони Ерефії. І там повідомили, що рух підводних і надводних суден, а також літальних апаратів Керченською протокою обмежений. Виняток запровадили лише для суден, які йдуть у світлий час доби рекомендованими шляхами, транзитом або до місцевих портів. А чому, по-перше, було введено таке обмеження, як ви думаєте, чого непокояться? І по-друге, а що їм це ускладнить, пане Павле?
Ну, в першу чергу пов'язано з тим, що Керченський міст, який росіяни Кримським називають, він, ну, якось нестабільно себе веде. То один прольот у нього обрушується, то інший прольот обрушується. Власне, українські, не тільки інженери казали, що на цьому місці таку капітальну споруду будувати не можна. А Керченський міст стоїть не тільки поєднує Крим з Кубанню, а він ще й стоїть поперек Керченської протоки, зависає над нею і створює небезпеку для судноплавства. Зараз росіяни почали вигадувати якісь там, мало що у них там золотовські загони, начебто Росгвардії охороняють цей міст. Ну, слабенько у них це виходить, тому що це не задача поліцейських з палками гідротехнічні споруди охороняти. Зараз вони огородили його, намагаються його огородити боновими загородженнями. Бонове загородження – це такі ланцюги, вигадали їх там ще на початку ХХ століття для того, щоб катери або торпеди, наприклад, які рухаються по поверхні, ну, вони в них впиралися і не могли далі просунутись. Така от допотопний захист. Після останньої бавовни на пічі під Керченським мостом. От росіяни вигадали такий засіб захисту. Ну, крім того, що це декілька кілометрів цих бодових загороджень треба протягнути, і як вони будуть себе поводити в штормову погоду, там ніхто не думав. А вони ж перекривають Керченікальський канал, власне кажучи, створюють ту чергу, яка на вході-виході з Керченської протоки, ще більшою.
Угу.
Ну, власне, після дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни захопили наш Азов, якщо вони створюють там проблеми, ну то хай проблеми вам будуть. Вони самі собі створюють проблеми, потім мужньо будуть з ними боротися.
А на, наскільки вони взагалі вони огородили дійсно ще й Керченське місто тими ем, захистом проти надводних дронів, і так думають, що в принципі він і далі, принаймні вдають, роблять вигляд, що це, на їхню думку, захищена ця зайва незаконна конструкція. Чи можемо ми говорити, що, як каже Рефат Чубаров, лідер Меджлісу кримсько-татарського народу, що е, Кримський міст, як вони його називають, Керченський, як то він є, що він уже фактично є просто інвалідом?
Ну, він інвалідом насправді з самого початку був. Ще раз повторюсь, інженери, професіонали говорили, на цьому місці нестійкі ґрунти, і там будувати щось дуже небезпечно, тому що і сейсмонебезпечний район, і там ці грязеві вулкани підводні. Ні, Росії, в Москві Путін наказав, Ротенберг виконав, грошики забрав. От вони побудували міст на таких е- плавунах, грубо кажучи, застосували якісь нові технології. Ну, те, що е, будь-яке сотрясіння на мості або біля е, в е, биків опори мосту призводить до їх гуляння, до їх руху, е, підтвердилось вже не один раз. Тільки щось відбувається, прольоти мосту падають. Отже, ну, цей інвалід довго не протримається. Тримається він тільки тому, що а, не відбуває, природа його береже, не відбувається серйозних землетрусів, там в тому районі ще не було Ялтинського землетрусу чергового. А б, Збройні сили України поки що, ну так скажемо, не вважають його головною пріоритетною ціллю. Зараз бавовнить в Гвардійському, на аеродромах, в Гвардійському, в Октябрьському, в Веселому, на, вуз, на залізничному вузлі, в Джанкої, рушиться Чонгарський міст.
Угу.
Багато де шумить, шумить гай. В Севастополі навіть жартують місцеві, що не можна закрити гучно дверцята машини, бо можна отримати по морді. Дуже вже люди гучних звуків бояться.
Ну, особливо хай окупанти, хай бояться, вони на це заслужили, і звуків, і їхніх наслідків від тих звуків. Тобто, пане Павле, можемо робити висновок, що поки що в пріоритеті руйнування логістики і забезпечення тилового ворога, а Кримський міст на черзі.
Ну, безумовно, так, і це можна бачити і по ті, ті, тим вибухам на складах боєприпасів не тільки в окупованому Криму, а й на півдні нашої держави, на окупованому півдні, і на Маріупольському, і на Бердянському напрямку, і на, на правобережній, на лівобережній Херсонщині бавовнить. Рвуться склади з боєприпасами, рвуться склади з мастильними матеріалами. Це все мінус ті снаряди, які полетять на наших військових. Крим – це дальній тил цього угруповання. Задача З С У, очевидна, на поточний момент – це знищити угруповання південь противника, вийти до Азовського моря, а далі, ну, як сказав Буданов, начальник ГУР МО, що скоро Крим буде вільним, я йому слід вірити.
<laughs> Будемо і ми, ми, ми вірити, скоро це таке обнадійливе. І ще одне питання на завершення нашого включення, пане Павле. Росія готує масштабні вчення, вони так кажуть, в Балтійському морі. Планують вони вивести тридцять бойових кораблів і катерів, понад шість тисяч туди своїх окупантів, загарбників наслати, які будуть тренуватися. Кажуть, захищати будуть національні інтереси Росії. Ну, враховуючи, які вони провокації і в повітрі зараз влаштовують, та з Польщею, і не лише. Як ви думаєте, це теж якась чергова провокація може бути? Наскільки небезпечні оці вчення, чи просто потрясуть своїми бойовими і підуть назад?
Ну, не можуть вони вже там провокацій серйозних створювати. Вони раніше могли там е- топорщити крильця, ці пір'ячко. А зараз через російську агресію проти України Швеція, Фінляндія приєднались до Північно-Атлантичного альянсу з метою забезпечення своєї безпеки. І що ми бачимо? Росія, вихід Росії до е, Балтійського моря скукожився до нуль цілих шість десятих, грубо кажучи. Там трошечки до Фінської затоки, а і ще є анклав, Калінінградський анклав на Балтиці.
Угу. Та-та-та.
От саме там і штаб флоту, і головна військово-морська база. Це, власне, не Росія, а от така маленька Російка в Європі. От там росіяни намагаються зараз створювати такі джерело нестабільності. Ну, щось це, це схоже на наш Крим, тільки сухопутний.
Угу.
Нагнали вони туди зброї, техніки, і намагаються таким чином дестабілізувати обстановку. Ну, можна нагадати їм, що, ну, власне кажучи, Калінінград – цукроливець або Кьонігсберг, а Калінінградська область, ну це щонайменше Східна Прусія. Рано чи пізно доведеться їм петляти туди на Смоленщину чи на Рязанщину.
І вчити справжню історію, а не ту, яку вони звикли собі писати і вигадувати. Пане Павле, від душі вам дуже дякую за цікаві коментарі і роз'яснення. Буду рада бачити знову. На все добре.
Гарного вам дня, мирного неба.
І вам також, пане Павле, і мирного неба, і мирного нам нашого моря. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Каже він, що там в окупантів в Криму вже просто навіть заборонено брязкати гучно дверцятами автівки, тому що думають вони, що то летить безпілотник.